Вітаємо вас з бронзою. Сьогодні класний матч видала ваша команда. Хотів вас підсумок по сумі трьох ігор почути.
Дякуємо за привітання. Ну, найперше, ми дякуємо Збройним силам України, завдяки яким ми можемо займатися футзалом, взагалі працювати, жити і жити взагалі як Україна, як країна. Тому найперше ми їм завдячуємо, нашим друзям, які зараз на фронті, які постійно за нас вболівають, які нас надихають. Тому в першу чергу їм дякуємо, їх вітаємо, наших вірних вболівальників, які вірили до нас до кінця, і, звичайно, всю нашу команду. Почну з команди, тому що, як ми говорили, психологічно було нам непросто перелаштуватися після поразки над Енергією, проте кожен відчував відповідальність і за престиж клубу, в першу чергу, так само свій престиж. Ми грали до кінця. Ми берегли те, що ми маємо, мали зараз матчі за бронзу і хотіли зіграти якнайкраще. Зрозуміло, що команда SkyUp мала більше часу на підготовку, так як ми грали з Енергією п'ятий матч, вони правильно використали і, відповідно, моментами були більш мобільніші. Дуже добре грали в атаці, в контратаці, грали на стандартах, вижимали максимум зі своїх стандартів, тому ніхто й не казав, що матчі за бронзу будуть простими, легкими. Те саме було в нас і в фінальному матчі проти Аврори. Це півфінальні матчі, фінальні, вони граються тільки так, тільки з великим бажанням, самовіддачею, що SkyUp показав. І взагалі друга половина чемпіонату, я рахую, ця команда провела дуже добре. І пройшли вони суперника такого, як Аврору, з Хітом, як грали добре. Тому нам так само було непросто, і ми цінуємо, надзвичайно раді, що здобули бронзу з таким непростим суперником.
Зараз в першій команді Урагану багато грає саме ваших вихованців. Ми пам'ятаємо і Ураган 2, колись виховання в Кубку України. Ось Тарас Левандівський, Андрій Британ, можна порахувати, Андрій Ткачук, це ті, що пам'ятаю на перший погляд. Ось як ви цей прогрес, як ви оціните, тому що ці гравці, можна сказати, що виросли на ваших очах з молодих хлопців до гравців основної обойми першої команди.
Так, ці хлопці дуже багато працювали і мріяли потрапити сюди в першу команду, і надалі продовжують дуже багато працювати. Особливо в таких матчах нам було дуже потрібна ротація, підсилення, свіжість. Тому вони допомогли здобути цей результат, але нехай оці здобутки, їхні голи, вдалі дії на паркеті не будуть, стануть стимулом у подальшій майбутній роботі.
Що чекати від Урагану? Ось паузу в чемпіонаті, якісь підсилення, трансфери, можливо, чи це все ж таки будуть більше вихованці власної академії, долучатися до першої команди?
Ну, я рахую, ми провели надзвичайно потужний сезон. Багато потратили сил. У нас половина команди виступали в збірній команді, тому є пошкодження, травми. Нам зараз надзвичайно важливо відпочити, відновитись. По приїзду на нас чекає керівництво, і ми будемо знати наше майбутнє.
Як оціните свої дії як головного тренера ось у цих матчах вирішальних для команди, котрі в таку непросту хвилину, якби ви стали головним тренером команди?
Ну, ви знаєте, я думаю, що моїм діям буде давати оцінку керівництво і вболівальники.